Величезні конструкції хвилювали увагу людей протягом всієї історії людства. Судіть самі: Колос Родоський, піраміди в Гізі, Ейфелева вежа, легендарний хмарочос Тайбей 101 і нарешті Бурдж-Халіфа, найвища споруда в світі, є доказом стрімкого розвитку прогресу. Але будівлями і статуями не обмежується цей список. Створені і наукові прилади, вражаючі обивателя складністю і розмірами. Сьогодні мова піде про телескопи. Перший примітивний апарат для спостереження за зоряним небом був створений на початку 17 століття. Він, скоріш, схожий був на підзорну трубу, але тим не менш Галілей, який вперше вирішив подивитися за допомогою нього вгору, зробив ряд знакових відкриттів. Згодом телескопи вдосконалювалися і значно збільшилися в розмірах. Виникає логічне запитання, навіщо робити їх настільки великими? Цьому є наукове пояснення. Чим ширша поверхня дзеркала, тим менші об'єкти і кути можна спостерігати на просторах космосу. Відповідно, вивчати Всесвіт більш детально.
Якщо порівняти величину 6-метрового телескопічного дзеркала з діаметром людського ока 6 мм, то перший зловить в мільйон разів більше фотонів, а значить, отримає більш повну картину світу, тому розмір тут має важливе значення. На даний момент на планеті існує 10 величезних конструкцій, що мають різні цілі: вивчення астрономічних об'єктів, осягнення природи космічного випромінювання, пошук екзопланет, чорних дір, областей скупчення темної енергії і матерії. П'ять апаратів вважаються екстремально великими: Великий Канарський, Великий бінокулярний, Гігантський Магелланова і 30-метровий телескоп. Перші два вже функціонують. Діаметр дзеркала приблизно 10 метрів. Для Магелланова і 30-метрового телескопа поки вибрано тільки місце розташування. Запланований розмір їх дзеркальних поверхонь 21 і 30 метрів відповідно. Примітивно, що жоден з екстремально великих телескопів на планеті досі не зведено повністю. Найбільший в світі телескоп також знаходиться на стадії будівництва. Це EELT в Чилі, на горі Армасонес. Місце розташування об'єкта, пустеля Атакама, вибрала недаремно. Тут ідеальний астроклімат, 300 ясних безхмарних днів в році, нетурбулентна атмосфера, низька вологість, навколо на багато кілометрів немає ні душі, тобто спостереженню не завадить ніщо, а зображення космічних об'єктів не будуть виглядати розмитими. Для того, щоб апарат почав функціонувати, була підірвана вершина гори, проведені комунікаційні тунелі, прокладена дорога, готується серйозна опора під багатотонний апарат. Телескоп має ефектну площу 978 квадратних метрів. Протягом 50 років радіусу 362 квадратних кілометрів не проводитиметься ніякої роботи по видобутку корисних копалин та інші дії, що заважають діяльності телескопа. Що ж незвичайного в цьому апараті? Почнемо з діаметра головного дзеркала. Він становить 39 метрів проти планованих 42. Для втілення в життя первісного варіанта банально не вистачило фінансування. Дзеркало буде складатися майже з 800 сегментів товщиною 50 мм і діаметром 1,4 метра кожен. Ці фрагменти виготовляє німецька фірма Schott. Шліфування, складання і тестування взяла на себе французька компанія Reussille. Купол телескопа справді величезний, можна порівняти з футбольним полем. Його діаметр складе 86 метрів, маса всієї гігантської конструкції 5000 тонн, висота споруди 100 метрів. Це всього лише на три десятки метрів нижче піраміди Хефрена в Гізі. При цьому EELT буде вищим за Колізей, Пізанську вежу і будівлю Сіднейської опери. Дзеркало телескопа збере в 15 разів більше світла, ніж будь-який нині існуючий атмосферний апарат, а ступінь деталізації зображення буде набагато більше, ніж у орбітального Хаббла. Цьому посприяє унікальна оптична система з п'яти дзеркал, яка нівелює атмосферні спотворення.
Будує унікальний астрономічний прилад Південно-Європейська обсерваторія. У неї входять представники з 16 країн світу. Кошти, витрачені на проект, обчислюються 57 мільйонами євро, а сам телескоп коштує понад мільярд. Це не перший проект, що відноситься до наземної астрономії, профінансований ESO, але, безперечно, самий глобальний. Мета EELT – відкриття екзопланет, потенційно придатних для розвитку життєвих форм. В останнє десятиліття вчені виявили чимало таких об'єктів, але тим більше поле для майбутньої діяльності в цьому напрямку. Телескоп в стані вивчити атмосферу планет і їх супутників.
Кожен з цих телескопів унікальний по-своєму, говорить директор обсерваторії Олександр Шульга. Ось це пасажний інструмент з ломаною трубою. З його допомогою визначали час проходження сонця через площину меридіана, тобто використовувався для розрахунків. А це шестидюймовий рефрактор для демонстрації неба та спостереження за ним. Ці експонати виготовлені всередині 19 сторіччя. В Миколаївську обсерваторію їх привезли у 1913 році.
На яких наші астрономи працювали практично століття. І на них були зроблені відомі астрономічні проекти, які мали і державну премію, і премію Академії наук, і люди захищали кандидатські і докторські. Ну, таким чином, На цих телескопах можна розповісти про всю історію ХХ століття, що робила обсерваторія, які вона великі досягнення мала.
GPS-трекер, який зараз вміщується в кишеню, раніше виглядав так. В 70-х роках таке обладнання встановлювалось на підводні човни, що давало змогу визначити координати субмарини з точністю до 100 метрів. На полицях показова мапа місяця, астролябія, астрономічний будильник.
Оце от є астрономічний будильник, це така часова механізм такий, на якому є розміщені відомі зорі. І там ставиться фішечка, і коли стрілка доходить до цієї фішечки, він маліновим дзвоном так, ну, будить астронома для того, що вже пора спостерігати.
Нова зала – це доповнення до основної демонстраційної експозиції.
Очень ценные экспонаты, исторические экспонаты здесь представлены даже на старинном оборудовании.
Дуже цінні експонати представлені, старовинне обладнання гарно виглядає, презентабельно, тому мені подобається.
Это очень красиво смотрится и презентабельно.
Єдине, що б я доопрацював, як для відвідувача, це куди я можу подивитися.
Поэтому мне очень все нравится.
Ось тут ставатиме питання.
Единственное, чтобы я бы <clears throat> доработал, как для жителя, вот куда можно посмотреть.
Так, гарні телескопи, але що ж там можна побачити?
Все передбачено, запевняє організаторка екскурсійної діяльності обсерваторії Владлена Попова.
Мы их обязаны показать, рассказать, какие достижения, научные достижения были получены на этих телескопах.
Ми зобов'язані їх показати та розказати, які наукові досягнення були з їх допомогою отримані.
Вот. И последняя заключающая часть
І остання, заключна частина екскурсії нашої – це вихід на зонний астрограф, тобто телескоп, який ми залишили для переглядів.
экскурсии нашей – это выход на зонный астрограф, то есть телескоп, который мы оставили для просмотра.
Тобто там люди безпосередньо дивляться на небо.
То есть там люди непосредственно могут.
Досліджуючи небо за допомогою потужних телескопів, таких, наприклад, як Хаббл, астрономи припускають, що досяжний для неозброєного ока Всесвіт без додаткового обладнання налічує 125 мільярдів галактик. Лише в нашій галактиці понад 100 мільярдів зір. А ми вам пропонуємо зробити зоряний ліхтарик, в якому ви побачите зорі нашого неба, які об'єднані у відомі сузір'я. Для цього вам знадобляться шаблон, ножиці, лінійка, клей, булавка. Перше. Виріжте шаблон. Зробіть отвори булавкою там, де є зорі. Складіть і склейте куб. Використайте ліхтарик смартфона або планшета. І ви побачите сузір'я нашого неба, які будуть яскраво світитися. Це Велика та Мала Ведмедиці, Красень Оріон, Кассіопея, Стрілець та Скорпіон. Космонавти беруть із собою в політ якийсь невеликий талісман, який завжди з ними. Талісман нашої команди «Зоряний ліхтарик. Небо на долоні».